Скажіть щось.
Роком? Мене звати Яна, ми приїхали з екскурсією. Я сьогодні перший день на катку, у мене шикарні враження. Я вітаю всіх з Новим роком, бажаю всього самого найкращого, нехай він буде краще, ніж минулий.
Дякую. Ви
Що я?
представтесь і побажайте щось, скажіть щось гарне.
Вітаю, мене звати Олександра. Я перший раз на катку і так і вже другий раз, і так і не навчилась. <laughs> Всіх
Де ви навчаєтесь?
Осламівській загальноосвітній школі. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком, бажаю всього-всього найкращого і щоб всі ваші мрії збувались.
Щось.
Поздравлення чи привітання?
Що маєте на увазі?
Щастя, здоров'я в новому році. Щоб було краще.
Від кого?
Від Вознюка Олега.
Де ти навчаєшся?
ХПК.
О, який курс?
Третій.
Ну, якісь побажання ще?
Ще побажання. Ну,
Успіху в житті всім, хто це слухає, щоб збулися всі мрії і щоб новий рік подарував тільки найкраще, що можна тільки придумати собі.
Як тебе звати?
Влад.
Дуже приємно.
нічого не заперечую. Повністю согласен з моїм другом.
Дякую. Привітання до Нового року, які скажете?
О, ні.
Привітання які скажи.
Кажи, щоб ти рік дався краще, ніж торік.
Що цей рік ще вдався, як той рік.
<laughs> Ну воно ж не має так бути.
Воно не все зразу, воно все стане.
Я иногда.